Сьогодні у нас санація, чистка ротової порожнини. Залишаємо малого у клініці на 2 години. Зазвичай роблять седативний наркоз. Легкий. У нашому випадку через видалення зуба була внутрішньовенна ін'єкція. В роті ендотрахеальна інтубаційна трубка, аби бруд і рідина не потрапляли до дихальних шляхів. Стан зубів на поточний час. І результат покажемо вам в кінці. Для більш тривалого ефекту додатково полірували зуби.
Так, пацієнт у нас вже прокидається, в нас є кашльовий рефлекс вже. Вже потрошку відкриває очі. И зубик мы удалили, который не держался. Наші пацієнти відходять після наркозу на стаціонарі. Льоня вже потроху прокидається. Ми даємо пацієнту час нормально виспатись. Це класний фізіологічний сон. Тож ми його не будемо турбувати. Періодично ми слідкуємо за пацієнтом за допомогою моніторів, виміряємо температуру. Льоня, а маму будешь кусать?
Боже мой, моя зайка!
Нам надо, чтобы вы его, да, взяли. Я ему сейчас сниму катетер. Вместе с вами.
Не обижайся на маму.
Только один.
Нет.
Ой, ой.
Ой, ну спасибо тебе большое.
Нет, даже приматывать не надо.
Господин аккомпаниатор, что ты отвернулся, боже. Видеть это не могу.
Солянчик. Так, супер.
Ну, у вас більше 200.
Вау!
Виктория, можете этот свет дать, пожалуйста?
Обалдеть! Біленькі, біленькі, дивіться. Боже ти моя зіронька!
Мы их заполировали, все вычистили.
Спасибо вам большое. Лёня, скажешь спасибо?
Нет, он нам не скажет спасибо.
На таком мнении прям.
<laughs>